Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую чудову однокімнатну квартиру з гарним, якісним, стильним і крутим ремонтом. Житловий комплекс West Towers, місто Ужгород. Квартира знаходиться на першому поверсі, але це нехай це вас не лякає, тому що під квартирою комерція. Тобто буде магазин, завжди буде тепло і буде спокійно. Вночі ніхто не буде тривожити, тому що вночі магазин буде закритий. І так, кухня-студія. Ось так виглядає, підсвітки в квартирі достатньо, все зроблено гарно, зі смаком, у світлих тонах. Є балкон, покажу вам його. Так. Балкон з покриттям. Зроблено плиточку, все як має бути, щоб було гарненько. Ось такий балкон. І тут у нас буде під низом магазинчик. Закрита територія, до речі, в даному ЖК. У магазина буде свій окремий вхід. А територія закрита з підземним паркінгом, з гаражами, з дитячими майданчиками і так далі. Розпочинаємо наш конкретний огляд з прихожої. Що у нас є в прихожій? Зараз покажу. Перше. Тепла підлога. Не тільки в прихожій, але і на кухні, і в санвузлі, але в прихожій в тому числі. Шафа з нижньою підсвіткою. Як ви бачите, це досить прикольно виглядає. Далі покажу вам, що в шафі тут розміщується, як вона взагалі спланована і так далі. Ось така шафа для вашого верхнього одягу та взуття. Далі маємо окрему мейкап-зону з гарним дзеркалом форми півмісяця. І тут тумба прихованого монтажу. Далі санвузол. Показую вам санвузол. Також підсвітка, як і дзеркало, так і цієї чудової полиці. Дуже гарна задумка, тому що завжди можна покласти свої гарненькі баночки, скляночки. І це ще й з підсвіткою. Тут під кутом все зроблено, буде у вас водичка стікати, не затримуватись і так далі. Фурнітура італійська. Ось, вся повністю. Змішувачі всі італійські. Дуже все гарно зроблено. І підсвітка нижньої зони ванни. Ось так, контур ванни виділено, зроблено гарно все. Так. Що у нас є? Ванна. Далі. Стеля натяжна, витяжка. Дзеркало з підсвіткою, працює по тачу. Вмікнули, вимкнули. Ось так, зараз, бо не можу його включити. Далі.
Рукомийник і тумба. Інсталяція, унітаз інсталяція, сушка для рушників, ну і, звісно ж, додаткова тумба для ваших речей. І тут у нас схований, до речі, бойлер. І тут схований бойлер. Під низ облаштуєте собі легесеньку пральну машину. Ось такий санвузол. Прихожу з вами переглянули. Далі дивимося чітко по кухні студії. Кухня вся заказна, меблі також робились на замовлення. Все підібрано досить гарно. І так, дивимося, що в нас тут з техніки. Це електропіч. Далі мікрохвильова. Все нове, все гарне. Посудомийна сороковка. І тут у нас є полички, щоб скласти таблетки і так далі. Далі мийка і варильна поверхня. Кухня від стелі до підлоги повністю заповнений простір. Далі бокова. Бокова у нас частина вся скляна із підсвіткою. Тут зможете собі облаштувати якісь декоративні штучки. Далі холодильник, ну і внизу морозильна камера, думаю, що всі знають, як вона виглядає. Обідний стіл, 4 стільці. Ось так. Ось така цікава кухня-студія. Далі запрошую вас переглянути житлову кімнату. Ось так вона виглядає. Також підсвітка. Ось у нас підсвітка є і привіконної зони, і також приліжкової зони, і підсвітка дзеркала. Все, що треба. Тобто ще одна у вас зона мейкапу є. Кондиціонер, вікна в двір. Ось так виглядає спальня. Ще буде докуплено матрац сюди. Тобто у вас все буде укомплектовано. Гарне покриття. Ось. І приліжкові тумби прихованого монтажу. Все зроблено як для себе. Ну і шафа, звісно ж, тому речі ж треба кудись складати. В будь-якому разі шафа потрібна. Покажу, що у нас тут є в шафі. Ось така шафа, є верхні ще полиці. Тут у нас бокова, розділено на дві зони. Ось така спальня. Житловий комплекс West Towers, однокімнатна. Кого цікавлять інші ще квартири, двокімнатні, трикімнатні, обов'язково пишіть, дзвоніть, звертайтесь. Воно буде мій номер телефону в описі, тому кого зацікавило, обов'язково звертайтеся. Також допомагаю усім придбати житло за програмою єОселя. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. І всім бажаю швидкої перемоги.